Ти щось смішне сказав? Та ні, це я так, для колориту.
What's with this guy?
Що з ним? Що з тобою?
Patch.
Нічого, з ним нічого.
Go. They. Tennis.
Пийте собі каву.
Patch.
Що це було?
I just took your hat.
Я взяв твою кепку?
See, I can be funny too.
Бачиш, я теж буваю смішний.
My my joke is
Для сміху взяв у тебе кепку.
That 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 is funny.
Так, це смішно.
Can I have it back?
Можна мені взяти її назад? Ні.
No?
Ні.
No.
Ні.
Okay.
Добре, добре.
Okay. You know what?
Знаєте що?
You're very funny.
Ви дуже смішні.
Kudos on that.
Приз вам за цей жарт.
But come on.
Але віддавайте кепку.
Why should we?
Чого це?
Because it's a special.
Бо це особлива кепка.
See, he bought it because down one day, so he got a hat to cheer himself up, you know?
Він її купив, коли йому було погано на душі, щоб трохи повеселішати.
Chandler, stop talking to me.
Перестань балакати.
Please get this straight.
Хочу уточнити.
You're actually stealing my hat?
Ви вкрали в мене кепку?
No.
А тобі щось не подобається? Та ні, просто хотів уточнити.
Hey, how'd the interview go?
Як пройшла співбесіда?
Bit.
Дешево.
It was a fifties theme restaurant.
Ресторан у стилі п'ятдесятих років.
I have to cook in costume and dance for the camera.
Я мусила б куховарити в костюмі і танцювати на стойці.
I was a sous chef at Cafe des Artistes.
Я вже була шоу-шеф-кухарем в артистичному кафе.
I mean, how can I take a job where I have to make something called Laverne and Curly fries?
Де б мені знайти роботу, на якій треба просто смажити біфштекси?
Do it. How can I do it?
То не йди?
I have one hundred twenty-seven dollars in the bank.
Як я можу не піти? У мене в банку лишилося сто двадцять сім доларів.
Relax.
Моніко, розслабся.
Beer.
Візьми пиво.
Не хочу пива.
Who said it was for you?
Хто сказав, що собі візьми?
Uh,
What's the matter with you?
Що з вами?
Mean guys at the coffee house took my hat.
Якісь жорстокі типи в кав'ярні забрали в мене кепку.
Ні.
It was ridiculous. You know, these guys, they actual, you know, we're grown-ups.
Жартуєш? Просто казна що. Такі хулігани, справжнісінькі.
This kind of stuff isn't supposed to happen anymore.
Ми люди дорослі, тому такого більше не станеться.
Uh, no. Oh, no, wait a minute. I have no one.
Чекайте, мені нема кого обняти.
Hey, well, let's go down there and get your hat back.
Ходімо туди і заберімо твою кепку.
Ah, forget it. It's probably stripped and sold for parts by now.
Забудь. Вони її вже, мабуть, подерли і продали по клаптику.
Hey, I went up.
Я пішла вгору.
My stock, M E G, it went up two points.
Що? Мої акції М Г зросли на два пункти.
Do you realize if I invested my hundred twenty-seven dollars in myself yesterday,
Уявляєте, якби я вчора інвестувала свої сто двадцять сім доларів, то сьогодні мала б значно більше.
a lot more than that today?
Так я і зроблю.
Do what?
Що зробиш?
Me.
Вкладу в себе гроші.
What are you talking about? You don't know a thing about the stock market.
Моніко, що ти говориш? Ти ж про біржу нічого не знаєш.
What's to know?
Що там знати?
Buy, sell, high, low, low.
Купи, продай, вгору, вниз, спекулюй.
Yeah, Manhattan.
Мангеттен.
Yeah, telephone number to stock
Дайте телефон
selling store.
крамниці, що продає акції.
Чи ж я не казав, що подушки пригодяться?
Oh, God.
О, господи.
Here we go.
Приїхали.
For the first time in my life, I'm gonna say goodnight to Father.
Вперше в житті я скажу здоров, природний батьку.
We love you and we're here for you.
Ти молодець.
Успіху!
Thanks.
Ми з тобою.
З Богом!
Hey, Rach, you, uh, you want some sandwich?
Рейчел, хочеш бутерброда?
Oh, what is in that?
А з чим?
Olive loaf and ham spread, no mayo.
Оливковий хліб з шинкою, без майонезу.
Ні, з майонезом було б неапетитно.
Man, that would be Hey! Hey! No, oh!
Тікай, Фібі, тікай.
No, please! Oh, I do so want to.
Ні, ні, цуцика не треба. Я так люблю всіх тварин.